Вітаю, шановні друзі, телеканал 2+2 запрошує вас до Бухареста, де зараз розпочнеться матч-відповідь третього кваліфікаційного раунду Ліги конференцій, в якому київське «Динамо» приймає грецький «Аріс» з міста Салоніки. Склад київського «Динамо» ми зараз побачимо, а я вам його озвучу. Дуже багато залежатиме сьогодні від арбітрів, тому що сьогодні австрієць Себастьян Гісхаммер обслуговує цей матч, не австралієць, як минулого матчу цих команд, а австрієць. Будемо сподіватися, що він сьогодні буде пильнішим, аніж рефері, який обслуговував попередній матч між київським «Динамо» та «Арісом». Ну і склади команд, склад господарів поля, склад київського «Динамо». У воротах Бущан під номером першим, пара центральних захисників, це 25-й Дячук, 34-й Сирота, немає Попова, він травмований, його немає сьогодні навіть у заявці. Справа Тимчик 24-й, зліва Дубінчак 44-й. В середині поля це 10-й номер Шапаренко, 5-й номер Сидорчук і 29-й номер Віталій Буяльський. На флангах 7-й Ярмоленко, 91-й справа. Праворуч, ліворуч 91-й Волошин, в атаці 11-й номер Владислав Ванат. Головний тренер Мірча Луческу. Ну і бачимо, відразу ж прокоментую зміни. Попова нема, він травмований, замість нього вийшов Дячук. Подивимося, як будуть грати пара Дячук-Сирота, тому що, в принципі, поки що різні пари були у київського «Динамо» на старті сезону, але проблемна позиція у центрі оборони, вона все-таки існує. Ну і так само замість Кабаєва вийшов сьогодні Волошин з перших хвилин, а Беніто сьогодні у запасі і Владислав Ванат, головний бомбардир команди на старті сезону. Він сьогодні вийде з перших хвилин. Першу гру він пропустив через те, що захворів в день гри, почував себе погано, мав температуру. Ну, будемо сподіватися, що сьогодні все буде гаразд. Склад Аріса зараз на ваших екранах. Знову ж таки, той самий майже, який був у Салоніках. Отже, у воротах 94-й Хутасіотіс. Це єдина зміна, тому що у воротах стояв тоді Куеста, іспанець. І Хутасіотіс – це єдиний грек у стартовому складі грецької команди. Пара центральних – це 22-й Одубаджо, 4-й Фабіано, на правому фланзі 33-й Монтоя, зліва 3-й Феррарі. Джурасик під номером 20 і Жуль під номером 30. Це пара опорних хавбеків. Трохи вище за них 16-й номер Даріда. Швед Карлсон грає на позиції правого хава. Ну, бачите, все рівно греки відтискають. Відтискають знову до центральних захисників. І зараз вже Сирота. От ніби зайшли, вже дійшли до чужого штрафного майданчика футболісти київського «Динамо», але їх знову відтерли. Знову починається друга хвиля атаки. Сидорчук. Здорово, здорово! Віддавав Ярмоленко. Стеванат віддавав. Віддавав він зараз на хід Буяльському, але Буяльський трохи пізно стартував і програв. Трохи він не встиг до м'яча. Бачите, Ванат здорово запустив вільну зону. Ну тут і Фабіану, в принципі, тримав корпус.
Трохи десь не докрутив стопу зараз Вана для того, щоб ця передача пройшла глибше на Буяльського. Але ніхто його не чіпав. І зараз контратака. Феррарі. Джурасек. І буде зараз удар від Фабіано. Карлсон. Подача! Подача! Пальма! І м'яч в сітці воріт. Це просто щось неймовірне. Невен Джурасек забиває м'яч. Перший вихід в атаку. Серйозний вихід в атаку, і м'яч в сітці воріт київського «Динамо». Ну і що тут скажеш? Втратили м'яч. Пішла контратака. Бачите, віддає зараз. Бачите, стріляв, свідомо стріляв Моберт Карлсон. Тимчик грав зараз з Джурасиком, тому що він повинен був звужуватися в цій ситуації, грати по футболісту, який ближче до воріт. І 0-1 для «Динамо». 0-1 для «Динамо» і загалом 0-2. Тепер же динамівцям треба забивати двічі, для того, щоб хоча б вирівняти ситуацію на футбольному полі у протистоянні цих команд. Джурасик. Сидорчук. Ярмоленко. Сидорчук. Закидання хороше! Пробиває Волошин, забиває гол! Немає ніякого положення поза грою. От він зараз цей гол! Гол, який, я вам хочу сказати, повертає до життя київське «Динамо». І забиває його Назарій Волошин. Нестандартність. Перший раз, коли глибока передача пройшла туди, куди потрібно. Сидорчук віддав цей пас. Подивіться, Волошин біг, немає ніякого офсайду. Немає офсайду, тому що крайній захисник Монтоя, здається, втримав у грі. І Волошин дуже координовано зіграв у цій ситуації, розвернувся і головою, так, знаєте, переправив м'яч в сітку воріт. 1-1. Ну це вже трохи веселіше. Я думаю, що зараз греки не будуть себе вже так спокійно почувати. Пауза, послухати. Сидорчук. Дячук. Передача проходить! Встигай! Не встиг, не встиг. Зовсім трохи не встиг Тимчик. Зовсім трохи не встиг Тимчик. Запізнився, в мене таке враження був з виходом. Ну так буде лежати. Давайте зараз тут винесемо ще його. Швидку викличемо. Почекаємо, поки вона приїде. Ну що тут зробив Тимчик? Він прибрав ноги. Кого він там не чіпав? Подивіться. Прибрав ноги. Ми бачимо, що абсолютно спокійно себе почуває Хутасіотіс.
Тому що там вже небезпечно, там може бути і пенальті. Обережніше грають. Андрієвський. Андрієвський. Подає Андрієвський! Хороша подача. Ну це він вміє добре робити. Підбирає Ярмоленко. Підстеріг удар! М'яч у руках Хутасіотіса. Бачите, як підстеріг група. Зараз Ярмоленко правою ногою пробивав. Ну, правильно все зробив. Прорахував відскок Андрій. Він у другому таймі дуже багато працює, дуже гостро працює, намагається завести команду, намагається бути лідером команди. Андрієвський. Віддає на Волошина. Волошин! Буяльський! Пробиває Буяльський! Можна добивати! Знову рятує команду Хутасіотіс. Хороший шанс. Він капітан команди зараз, Віталій Буяльський. Після того, як пішов Сидорчук. Добре шанс. Ну, можна було спробувати ще насправді далі дати. Там набігав Ярмоленко. Хоча правильно робив. Є можливість для удару, пробивав. Менендес вже нікуди не має сили бігти. Вже вони на своїй половині поля. Ну, знаєте, якби найприкріше, що єдиний момент. Ну, там, може, ще в другому таймі був другий момент. Караваєв встигає, пробиває, Караваєв гол! Забиває Саша Караваєв гол! Забиває! Боже! Недаремно я згадав гол Фенербахче, який він забив. І зараз Олександр Караваєв вирівнює ситуацію у цьому протистоянні. 2-1. Яка передача пройшла? Сирота. Саша Сирота на Сашу Караваєва і 2-1. Згадайте, як він врятував Фенербахче. І зараз от він Джокер. Подивіться, яка діагональ. І Караваєв цього разу відразу бив. Відразу бив. Не встиг Матаріта. Я казав, що немає у нього такої швидкості, щоб бігти за цим футболістом. Так, він може здорово виконати. І 2-1. Ситуація зовсім по-іншому вже зараз складається для київського «Динамо». Зараз 2-1. Судячи з усього, все-таки більше сил залишилося у футболістів «Динамо». І ми наближаємося до кінця основного часу цього протистояння. Андрієвський може пробити. Андрієвський пробиває Андрієвський! Рука в руки. Хутасіотіс зафіксував м'яч у руках. Подивіться, як вліпив. До речі, міг прошити. Міг і прошити. Так якось, знаєте, ризиковано забрав м'яч. Ну і зараз приїхав догравати вже до Аріса. Ну і от зараз 36 років.
Подивимося, чи буде досвід. Подача! Подача! Боже, здалося, що м'яч влітає у сітку воріт. Кутовий, Дячук перервав цю передачу. Виходив, виходив Лазарос на цей пас. Христодулопулос. Ну що, кутовий, дуже обережно потрібно бути. Дячук. Дубінчак прибирає м'яч, Дубінчак під себе, віддає на Діало. Діало входить у штрафний майданчик. Пробиває Діало, як не замкнув тут Ярмоленко, трохи не встиг. Добре робив все Діало. Бачите, хитнув суперника. Відразу на ударі пробивав. Ну, насправді далеко було. Якби, можливо, трошки довернув Діало от під час удару. Ну, він пробивав і намагався поцілити у дальній кут. Або Ярмоленко десь там на мить раніше. Тут ще й кутовий. І лунає свисток. Лунає свисток, який сигналізує про те, що основний час в цьому поєдинку закінчився. 2-1 на користь «Динамо». А це означає, що у нас буде компенсовані півгодини додаткового часу. Жовта картка і червона для Павчича. Жовта і червона картка для Павчича. Тут навіть не сперечається. Павчич походив, походив, а що тут сперечатися? Дубінчак. Та що тут говорити? Ну що тут говорити? Він навіть не грав м'яч. М'яч він навіть не грав. Він вже в другій фазі. Ну що, у «Динамо» з'являється ще додатковий шанс. Удар! Подивіться, що виробляє зараз Бущан. Просто рятує команду. Ну як так? І знову Фабіано. Ну вже прочитали ніби вже цю історію. Вже був момент наприкінці основного часу. Все, лунає свисток про закінчення. Про закінчення вирішив навіть не давати, догравати там кілька секунд. Себастьян Гісхаммер. І тепер серія пенальті. Серія пенальті, яка визначить учасника третього кваліфікаційного раунду. Володимир Бражко.
Перший удар. Спокійнесенько, боже. Я так розписував тут його удари, що він там ледь сітку може не порвати. Спокійнесенько, молодчина. Перший, спокійно. Бачите, стабільність. Взагалі. Поклав воротаря, побачив, що той вже на одній нозі. І спокійно пробив по центру воріт. Фабіано, капітан команди, йде пробивати у греків. Ну, ближче поставив. Арбітр дивиться, ні, дозволяє. Бущан там сказав, що ніби ближче поставив на сантиметр. Фабіано Бущан. Подивіться, який великий Бущан. Руки великі. Фабіано Бущан. Пробиває, пробиває, стояв, стояв до останнього. Бущан, я думаю, що він думав про те, щоб, знаєте, якби якщо на силу піде удар, то він швидше за все піде по центру. Ну і десь готувався до цього сильного удару Бущан. А Фабіано пробив все-таки в кут. Прошив. 1-1. Хто в Динамо наступний? Андрієвський. У нього теж дуже потужний удар. Тільки лівою ногою. Андрієвський забиває без шансів. Просто без шансів забиває і там щось схопився за ногу. Задня? Задня? Андрій. Саша. Ну, якщо задня, то це 2 тижні. Бо так, знаєте, характерний жест. Головне, що забив зараз. Менендес. Бущан, Менендес, Бущан, Менендес. Відбиває зараз Жора Бущан. Дуже здорово, дуже здорово. Дуже класно зіграв зараз Бущан. Не витримали нерви Менендеса. Таке враження, що не дивився він, куди б'є. Не дивився він на Бущана. Вибрав куди, туди бив. Бущан його прочитав. Діало. Ті футболісти, які вийшли на заміну, пробивають. Діало.
Діало. Важливий пенальті. Важливий, важливо забити. Дуже важливо. Забиває, забиває Діало. Подивіться, як спокійнесенько. Практично з кроку пробивав. Ніби й розгін робив, але підійшов до м'яча. Не підбіг, а підійшов він до м'яча. І бачите, так на паузі подивився. По удару до останнього стояв. Хутесіотіс. Забивають. Руб. Забиває, розводить Бущана. І м'яч зараз Руб. Хто в Динамо? Періс. Ще один футболіст, який вийшов на заміну. Періс. Забивай, забивай! Ах, не забиває Періс. Низом пробив. Треба піднімати м'яч. Ну, низом, ну це дуже важко. Дуже важко забити. Бачите, встиг скластися. Хутесіотіс. Феррарі. Ну, на силу. Нічого не видумуючи, просто на силу пробив Феррарі. І забиває. Ну що, вирівнявся рахунок. І зараз до першого незабитого. Просто на силу та й все. Хто у Динамо? Беніто. Бачите, всі футболісти, які вийшли на заміну. 120 хвилин відбігати і забити, хоча бачимо, у Аріса забивають. Беніто.
Ну, якби всі так били, то шансів не було б. Піднімає м'яч. Бачите, що означає підняти м'яч? Який би не був голкіпер, якщо ти піднімаєш м'яч, відбити його набагато складніше. Набагато складніше. Все рівно завалюється голкіпер. Лазарос. Досвідчений. Супер досвідчений Лазарос. І Бущан. Забиває Лазарос на паузі, забиває. Бачите, в один кут стрибає Бущан і шукає свого щастя там. Одного разу він знайшов. Дячук. Пробивай, <laughs> прошивай Дячук. Які емоції в нього. Просто підійшов, поклав у кут і все. На силу. Вклав багато сили в цей удар. Замора. От молодий хлопчина. Костариканець. Гіпнотизує просто. Гіпнотизує м'яч зараз Бущан. З кроку. Замора. Майже, майже відбив Жора. Майже відбив цей удар Бущан. Поміняв кут. Стрибнув і майже, бачите, дістав. Динамо. Дубінчак. Забив! Ой, як обережненько. Під самісіньку стійку. Влад. Ну тут нема шансів.
Емоції лави запасних київського «Динамо». Олег Анатолійович, який забивав швейцарцям. Вирішальний, навіть він зараз страждає. Центральний захисник. Одубаджо. Вищі воріт! «Динамо» у наступному раунді. Все! «Динамо» виходить до наступного раунду Ліги конференції. І от спокій. Відібрав цей матч дуже багато нервів і вболівальникам, і тренерському штабу, і футболістам. Перетерпіли, перегризли. Невдало складався цей матч. Вольова перемога, серія пенальті, моменти. Молодці, хлопці, просто молодці. Це радість, це емоції для всієї країни.